Для знаку Терези та для тих, у кого стелліум планет у Тельці потрапляє у восьмий сектор гороскопу, приносячи несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу, розширення можливостей. Стелліум у Тельці допоможе навести лад у найближчому оточенні та трансформувати стосунки. Стелліум у Тельці допоможе вирішити питання спільних фінансів та ресурсів, спільного майна, а також чужих грошей, енергії чужих ресурсів. Тому ситуації цього періоду можуть стосуватися матеріальних і фінансових справ, спільного володіння, банківської сфери, сфери спадщини. Також це може бути з інвестиціями та вкладеннями. Це дуже добрий період для великих покупок або продажу того майна, яке ви давно хотіли продати. У цей час вам потрібно вчитися управлінню грошима, управлінню чужими грошима, якщо є проблеми з розподілом бюджету. Розподіляти ваш бюджет, почати створювати свій власний капітал або особисті резерви та запаси. У цей час можуть відбуватися зміни у заробітках вашого партнера з особистого життя. Також восьмий сектор гороскопу показує доходи, які ми отримуємо від держави. Все, що пов'язано з соціальними виплатами, пільгами, компенсаціями, страховками. У цей період ви можете успішно вирішити питання, пов'язані з боргами та кредитами, депозитами, вкладеннями або оформити кредит, іпотеку, позику чи просто кредитну депозитну карту у якомусь банку та інвестувати туди гроші. Але будьте уважні з кредитами. Потрібен контроль, так як Юпітер все розширює. Ви можете захопитися кредитами і не помітите, як обростете ними, а Уран ще й дасть потім несподівані ситуації. Тому будьте обережні. Питання аліментів, будь-яких платежів також можливо вирішити успішно. Тобто цей період приверне вашу увагу до вирішення фінансових питань, щоб відокремитися від спільного і мати щось своє, те, що належить саме вам і не є спільним майном. Також у цей період можуть відбуватися зміни в роботі у тих, чия діяльність пов'язана з управлінням чужими ресурсами, використанням чужих ресурсів та капіталу. Також період відмінний для того, щоб позбутися боргів, кредитів, позик та відчути себе фінансово вільними та незалежними. Успіху вам!
Для знаку Скорпіон і для тих, у кого стелліум планет в Тельці попадає до сьомого дому гороскопа, приносячи зміни, несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу, розширення можливостей у партнерських відносинах. Стелліум у Тельці внесе зміни як у партнерських відносинах в особистому житті, так і у ділових та дружніх відносинах. Хтось може у цей період укласти шлюб або познайомитися з людиною, яка надовго увійде до вашого життя. Важливі та значущі зміни можуть відбуватися в житті ваших друзів, і ви можете брати активну участь у цих процесах. Цей час дає вам шанси та можливості по-іншому поглянути на саму суть ваших взаємин з партнерами. Тобто цей період – це період, коли потрібно знайти нову причину для продовження стосунків. Часто тривалі відносини затягують у болото, стають звичайними, і ми забуваємо мету, з якою вступили в них. У будь-якому випадку дуже бажано оновити суть стосунків, внести нові зміни в них. Тому будьте уважні до своїх партнерів, робіть несподівані приємні сюрпризи, вносьте свіжий подих у стосунки, радуйте своїх партнерів, спілкуйтеся, знаходьте компромісні рішення. Будьте дипломатичні у стосунках, адже наші партнери часто називають друга половинка. Це не що інше, як те, чого нам насправді не вистачає, тих якостей, умінь, знань. Можливо, комусь належить зробити вибір – залишитися у відносинах чи закрити їх. І зараз вам варто задуматися, чи є сенс їх продовжувати. Оскільки сьомий сектор гороскопу відповідає ще й за бізнес-партнерів, то тут теж можуть відбуватися зміни. Ви можете змінити ділових партнерів, змінити договори про співпрацю з ними, можливо, вирішите діяти незалежно від своїх ділових партнерів. Також цей сектор символізує друзів, приятелів та процес навчання ваших дітей. І тут також можуть бути зміни, а також зміни у спілкуванні ваших дітей. Так, головний акцент на змінах у взаєминах, як особистих, дружніх, так і ділових. Уран проходить опозицію до вашого знаку зодіаку, тому вплив відбувається вже давно, з моменту, коли Уран увійшов у цей сектор гороскопу. Тому питання взаємин для вас дуже важливі. Як тільки ви знайдете відповіді на свої питання шляхом спілкування, обговорення їх із партнерами, стосунки можуть перейти на новий рівень. Також цей час для романів та творчих спілок. Отже, уникайте публічних скандалів, не заздріть чужим успіхам, намагайтеся зрозуміти позицію опонентів, не давіть на них, будьте дипломатичні, зважуйте всі за і проти, шукайте золоту середину у стосунках та не впадайте в крайнощі.
Для знаку Стрілець і для тих, у кого стелліум планет у Тельці потрапляє до шостого дому гороскопу, приносячи зміни, несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу, розширення можливостей, змінюючи ваш образ, графік та стиль життя. І тут відбуваються оновлення. Шостий дім гороскопу символізує повсякденну, побутову, рутинну зайнятість. І, відповідно, він показує умови, в яких ви живете або працюєте, графік життя, за яким ви дієте щодня. Це наші повсякденні побутові обов'язки, і тут може бути своєрідна революція. Це може бути зміна роботи, якщо працюєте в наймі, зміна умов роботи, зміни в компанії, в якій працюєте, графік або сам стиль роботи стане трохи іншим. Це можуть бути зміни у плані запровадження якихось нових інформаційних технологій, нові комп'ютерні програми, нові методи обліку чи контролю, автоматизація, роботизація процесів роботи. У вас на роботі можуть з'явитися помічники, нові люди, яких ви навчатимете, тому що знаєте або вмієте самі. Можливо, ви самі вивчатимете якусь нову інформацію, намагатиметеся опанувати нову професію. І метою цього буде можливість мати більш вільний графік, тобто працювати неповний робочий день, а можливо віддалено. Метою цих змін може бути звільнення від рутини та від постійної зайнятості, щоб мати більше часу для себе та для своїх власних особистих інтересів. Шостий сектор гороскопу також символізує наш побут, умови, в яких ми живемо, те, що нас оточує. І цей період для вас, коли ви можете зважитися на переїзд або оновлення простору, в якому живете, зробити ремонт або якесь генеральне прибирання, позбавити домашній простір від зайвого. Це також період, коли ви можете внести нові правила у свій повсякденний графік, а також правила, пов'язані зі здоровим способом життя. І це немаловажно. Ви можете змінити варіанти, діставатися на роботу, можливо, можливо, внесете графік занять спортом або зміните режим дня, режим відпочинку, більше приділяючи увагу профілактиці здоров'я. Тобто, стелліум планет дає вам оновлення вашого звичного та рутинного стилю життя, і це оновлення піде вам на користь. Хоча для стрільців взагалі часто неприйнятна рутинна робота, тому, дорогі стрільці, все, що здається вам рутинним, деталі, профілактика здоров'я, вам у цей період потрібно пройти. А хтось навпаки може відчути, що виходить із цієї звичної рутинної колії, щоб подивитися, що відбувається навколо, і вибрати для себе новий спосіб організації свого життя.
Якщо ви керівник, то зверніть увагу на ваших співробітників, підлеглих. Можливо, потрібно змінити склад колективу або внести корективи в трудову діяльність кожного з них. Можливо, покращити спілкування в колективі, змінити обов'язки, впровадити нові прогресивні технології в робочий процес і тим самим звільнити час для впровадження нових ідей у робочий процес. Ще можна завести домашню тваринку, собаку чи кота. Це, як не дивно, може вплинути і на здоров'я, і на фінансовий успіх. Тому звертайте увагу на стан свого здоров'я і в жодному разі не ігноруйте якісь моменти, краще відразу пройти обстеження. Профілактика насамперед дуже важлива у цей період. І, звичайно, відносини з товаришами по службі, якщо ви працюєте за наймом, і відносини в колективі з підлеглими, а також взаємини з вищим керівництвом важливо оздоровити, оновити, внести новизну в ці відносини, гнучко підлаштовуючись під ситуацію. Складіть собі графік дня та дотримуйтесь його. Для знаку Козеріг і для тих, у кого стелліум планет в Тельці потрапляє до п'ятого дому гороскопу, приносячи зміни, несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу та розширення можливостей в цю сферу гороскопу. Це час цікавих зустрічей та знайомств, а також спілкування з дітьми. Дозвольте собі трохи розслабитися з одного боку, а з другого успішними будуть публічні виступи. Сміливо презентуйте свої проекти, погоджуйтесь на курси підвищення кваліфікації. Цієї весни планети благоволять козерогам, які працюють у сферах педагогіки, спорту, творчості, над своїми бізнес-проектами. Стелліум планет у Тельці для вас особливо сприятливий, оскільки відбувається у п'ятій сфері вашого гороскопу, в аспекті удачі та допомоги вищих сил вашому знаку. П'ятий сектор гороскопу – це сектор радості, почуттів, дітей, творчості, прояву талантів, самореалізації, любові, романтичних зустрічей, пригод, захоплень, азарту. Цей період може вам принести важливі та позитивні події у житті вас і ваших дітей. Це стосується певного етапу звільнення. У вашої дитини може завершитися певний етап життя, можливо, в навчанні, і перехід на наступний етап. Для когось це стане періодом народження дитини чи інших радісних подій, пов'язаних з дітьми. П'ятий дім гороскопу – це сектор почуттів та емоцій, сектор взаємовідносин.
Для тих, хто перебуває у пошуку відносин, це дуже сприятливий час, коли сама доля може привести у ваше життя того, хто піде з вами далі пліч-опліч. Це також період, коли можуть змінитися ваші вподобання. Те, що вас раніше тішило, дарувало вам задоволення в матеріальному світі, тепер може змінитися. Тобто зміна джерела, яке приносить вам радість та задоволення. Також п'ятий дім гороскопу – це сфера творчості. Це будь-яка діяльність, яка є наслідком ваших бажань, ваших прагнень, ваших внутрішніх відчуттів. Це може знайти свій відбиток у творчості, як у мистецтві чи вашій професійній діяльності. Тобто творчий підхід у роботі, у створенні своєї справи, але це може знайти своє відображення в якомусь творчому проєкті, у якому ви візьмете участь, а також у створенні власного проєкту, свого дітища. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, нове захоплення, тобто у вашому житті може з'явитися нове джерело для радості, яке дійсно приноситиме вам задоволення від життя довго. Також у цей період добре влаштовувати свята, особливо з дітьми або для дітей. Також відвідування святкових заходів, концертів, виставок, все, що емоційно відгукується. Козерогам важко уникнути контролю над своїм життям, щоб зробити його менш передбачуваним та спланованим. Але для того, щоб до вас прийшли шанси та успіх, фінансове благополуччя, щоб з'явилися можливості зростання і бачення перспектив розвитку, вам дуже важливо включати творчі процеси, бути оптимістичними, внести зміни у свій суворий графік життя, внести дисбаланс у ваш розмірений спосіб життя. А з іншого боку, саме це відкриває перед вами необмежені можливості, яких ви раніше не помічали. Любіть і будьте коханими, радуйте себе та своїх коханих, творіть, самореалізуйтеся, розкривайте свої таланти та показуйте їх усьому світові, проявляйте свою індивідуальність, будьте впевнені в собі та своїх силах, будьте щедрими на подарунки та отримуйте подарунки від Всесвіту. Світіть, як сонце, віддаючи і не чекаючи нічого замість цього. І це розширить ваші можливості, додасть шансів на успіх і принесе несподіваний успіх, любов та визнання.
Для знаку Водолій і для тих, у кого стелліум планет у Тельці потрапляє до четвертого дому гороскопу, приносячи зміни, несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу, розширення можливостей у сфері нерухомості, рідного дому, батьківщини, батьків, місця проживання, продовження роду, таємниць та традицій роду, можливо, несподіване придбання нерухомості, непередбачена зміна місця проживання, еміграція. Ваші батьки можуть зробити вам приємний сюрприз. До вашого дому може увійти нова людина, яка принесе вам радісні події. Це сектор душі, який пов'язаний із найглибшими підсвідомими програмами. У вас може програватися несподіваний імпульс, бажання до абсолютно нових проявів та глибинного сприйняття. Це може змінити стосунки з батьками, особливо з мамою, відношення до вашого роду, рідних, близьких. У вас напружений аспект до стеліуму планет у Тельці, і вам корисно зайнятися пропрацюванням сімейних програм, програм роду, тому що бажання свободи у вас може бути, а також бажання звільнитися від старих негативних програм, щоб вийти на новий рівень життя. Зміни можуть йти із середини, і щоб зрозуміти себе і змінити своє життя, потрібно йти до самого коріння, пропрацювати з родовим деревом, змінити підсвідомі програми. У вас можуть змінитися і стосунки з батьками та дітьми. А також четвертий сектор гороскопу – це питання, які пов'язані з місцем проживання, з нерухомістю, з місцем харчування, тому можуть виникнути бажання переїхати, освоїти нові горизонти, поміняти місце проживання, придбати нове житло, тому що шанси на оновлення та розширення у вас з'являться. Так, через напругу, але вони таки будуть. Також може програтися питання продовження роду, не лише особисто у вас, через ваших братів, сестер, дітей. Оновлення йде, розширення, фінансовий успіх у сфері нерухомості. Проявляйте неординарний, оригінальний підхід в сфері нерухомості до своїх рідних та близьких. Змінюйтесь самі, змінюйте традиції роду, підтримуйте старі та вносьте нові традиції роду. Будьте у дружніх стосунках зі своєю родиною. Це дуже важливо для вас. Юпітер розширить, Уран принесе зміни, Сонце проявить ваші бажання, допоможе прийняти рішення, а Венера дасть фінанси на це, щоб зробити зміни в тому середовищі, де ви живете, та покращити умови проживання, розширити, збільшити його або зробити більш престижним, модернізувати вам та вашій родині, щоб було там комфортно жити. Шанси і можливості у вас для цього обов'язково будуть. Зробіть свій будинок сучасним, підключайте інновації, нові технології, автоматизуйте і роботизуйте домашню техніку. Дорогі водолії, До вас іде розвиток, удача, оновлення і масштабування сімейних зв'язків, сімейних відносин, створення нової родини у вас, ваших рідних, ваших дітей. А також може змінитися сімейний статус, покращитися сімейні зв'язки. Проявляйте по відношенню до рідних свою щедрість і душевну теплоту, гостинність, уважність і турботу. Вносьте креатив у сімейні традиції, створюйте нові оригінальні традиції, і це дасть вам сімейне щастя, розширення, фінансовий успіх, і ваш будинок буде повна чаша, велика сім'я, широка та щедра душа. А також це підніме авторитет та повагу ваших рідних та близьких. Для знаку Риб і для тих, у кого стелліум планет у Тельці потрапляє до третього дому гороскопу, приносячи зміни, несподівані шанси, фінансовий успіх, удачу, розширення можливостей. Стелліум планет у Тельці принесе зміни у сфері третього дому, поїздок, близьких родичів, навчання, отримання передачі інформації, документів, торгівельно-посередницької діяльності, можливий несподіваний переїзд або поїздка, яка принесе вам вигоди, фінансову зацікавленість та цікаві перспективи на майбутнє. Можливе придбання транспортного засобу, також можуть бути цікаві та несподівані новини чи події, пов'язані з вашими близькими родичами чи сусідами. Цей час сприятливий для того, щоб розпочати новий цикл навчання, можливо, з виїздом за кордон або віддалено здобувати освіту, поїздок, для вас відкриваються нові дороги. Це може бути просто шлях прямування на роботу, покупка транспорту. Юпітер вносить важливість, престижність та габаритність. Якщо ж ви вже їздите на автомобілі, то може бути спонтанне несподіване бажання купити більш великий габаритний або престижний автомобіль. Обережно в дорозі, тому що Уран – планета, пов'язана з прискоренням, з перевищенням швидкості, тому швидкість не бажано перевищувати. А Венера допоможе вибрати саму комфортну для вас модель. Також можуть бути питання, пов'язані з документами. А може ви почнете або закінчите серйозну наукову роботу, напишете книгу. Спілкування, листування, телефонні розмови – це може збільшитися та активуватися в цей період. У вас можуть з'явитися нові друзі, змінитися найближче коло спілкування, яке може перерости в дружбу. Третій дім гороскопу ще пов'язаний з братами та сестрами, тому в їхньому житті можуть також розпочатися важливі великі зміни, які стосуватимуться або питань соціального статусу, або закордонних поїздок, переїздів, документів, пов'язаних з закордоном, питань, пов'язаних з колективом людей, або через братів, сестер, сусідів, тих, з ким ви проходите навчання, вам можуть відкриватися зовсім нові перспективи.
чи доступ до того, про що ви навіть не підозрювали. Третій сектор пов'язаний також з торгівлею, торгівельно-посередницькою діяльністю, піаром, рекламою, маркетингом. І це важливо робити за допомогою сучасних технологій, інтернету, вносити щось нове в сам процес. Успіх тут залежатиме від кількості ваших знань, від уміння комунікувати з іншими людьми. Також може виникнути бажання піти на курси водіння, або просто вчитися, розвиватися, отримувати нові знання. Але тут важливо не просто отримувати знання та накопичувати їх, а застосовувати на практиці. Визнання та авторитет може прийти завдяки вмінню бути лідером у своєму оточенні, привертати до себе увагу своєю ерудованістю. Вам важливо передавати свої знання, ділитися отриманою інформацією. І якщо вона креативна, неординарна, то це принесе вам успіх, ще й фінансовий успіх, підніме авторитет у вашому оточенні. А для цього потрібно отримувати незвичайні, нові та прогресивні знання, знаходити оригінальні способи вираження своїх думок, і це допоможе залучати цікавих співрозмовників та невимушено взаємодіяти на рівних з іншими людьми. Втілюйте у життя передові ідеї та будьте провідником таких знань для інших людей. Це розширить коло клієнтів, особливо якщо передаватимете знання онлайн, автоматизуватимете і роботизуватимете передачу своїх послуг. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент.